Миру, дорогоцінні, всім Божих благословінь. І так, істина, шлях і життя – це Ісус Христос. І шлях відкритий нам на небо тільки через Ісуса. Немає іншого імені, яке би нам дало спасіння. І наша Пасха – це Ісус Христос, Слово Боже. І Бог завжди говорив через пророків. Завжди. Але не всі слухали, не всі розуміли і не всі приймали. Але Бог каже, хто любить мене, той виконує Слово Боже, той слухає і виконує те, що я заповів. І всі метушаться, всі оці випікання, пасхи, яйця, пиріжки. Давайте почитаємо пророка Єремію. І чому зараз у нас війна? Чому? Чому це прокляття зараз у нас в країні? За беззаконня. І давайте почитаємо Єремію. Це дуже сильно. 7 глава, 18 вірш. Їхні діти збирають дрова, а їхні батьки розпалюють вогонь. Їхні жінки замішують тісто, щоб напекти тістечок для небесної цариці. Вони приносять жертви возливання чужим богам, викликаючи тим мій гнів. Але хіба вони ображають лише мене, говорить Господь? Хіба їм самим від цього не соромно? Тому так говорить мій владика Господь: мій палкий гнів і моє обурення зіллються на це місце, на людей і на скотину, на дерева в полі та на плоди землі. Запалиться і не погасне. Так говорить Господь Саваот. От що нам каже Бог, що Він вилиє гнів на нас, беззаконників, які не читають і які не слухають Боже Слово, які не виконують. Тому що це ідольські жертви. Там взагалі нема ніякого відношення до Христа. І Ісус Христос віддав життя за тих, За друзів, за тих, хто виконує Слово Боже. І якщо згадаємо про Петра, апостола, він йому сказав: "Ти любиш мене?" Але він не раз сказав, він тричі сказав: "Ти любиш мене?" Петро сказав: "Так." І Ісус сказав: "Тоді йди і паси мої вівці." Це означає: йди служи. От що хоче від нас Господь, щоб ми були служителями, щоб ми несли цю звістку радісну і продовжували справу Господа, тому що це і є нашою Пасхою. Амінь.